Так, усім доброго здоров'ячка. Ну що, буду я зараз підкармлювати свій виноград. От, і чим я буду підкармлювати? Ось, бачите, у мене вже тут ось є добро. Що тут у мене? Тут у мене суперфосфат, е, да, суперфосфат і калія магнезія е, добриво. А, брала я два кілограми на один кілограм е, калія магнезія. Тобто два кілограми суперфосфату, от, і кілограм е, калія магнезії. І ось таким е, добривом я буду вже підкармлювати свій виноград. Чого вже? Тому що зараз будуть, дай Боже, дай, дай е, усі боги, прошу усіх богів, щоб зараз почав падати дощ. Ми зараз підкормлюємо, підкормимо, і коли буде вже падати дощ в нас, о, воно буде там розчинятись, і усі ці кореневу систему буде підкармлювати, і до зими, до сильних морозів наш виноград, наша коренева система буде вже збагачена усіма мінералами, і вона спокійно буде собі зимувати, спати і скаже вам дякую. Так, і, так, і тепер. А як я це все діло підка... Скільки я кидаю? Я завжди кидаю, що занадто, то не здраво. Я, ви знаєте, я завжди підтримую е, таке поняття, якщо занадто, то не здраво. Що я роблю? Я отаку свою жменьку ось ось з боку, ось цього, отут, от, дивіться, ось так от сиплю з одного боку і отак от з іншого боку. От дивіться, під саме, під саме оце не можу, під саме стовп, стовбур, я його не, не сиплю, немає сенсу під самий стовбур. От, коренева система у нас знаходиться ось тут вся. О, усі росяні, росяні корінці теж знаходяться отут, тому нам треба ось тут е, просипати і беремо або грабельки, або сапу. Свої грабельки я не знайшла, тому я отак, от, дивіться, беремо і отак от його зрихлюємо нашу, прикопуємо нашу, наш кущик. Отак от виноград, винограда. Зайве все прибираємо, о, листочки прибираємо, отак от. І ось так ми його зрихлюємо, нашу землю. Як ви бачите, у мене ще виноград не обрізаний, і я його ще не буду обрізати. Я свій виноград е, буду обрізати е, в кінці жовтня. Це приблизно буде двадцять восьме, двадцять дев'яте десь жовтня. Тільки тоді я буду обрізати свій виноград. Зараз я ще його не обрізаю, тому що погода дуже гарна, е, дозрівання лози ще йде спокійно. От, тому е, сенсу зараз обрізати, обрізати лозу я не бачу. Під кінець уже жовтня буду вже обрізати і висаджувати школочку, робити школку для саженців. Ось такі діла. Отак от, бачите, все, красота. Бачите, бутель стоїть, отут трошечки ще підлили для, для, для от всякого так. Отак от трошечки ще підлили його. О.
І все. шість літрів в бутлі нормально. Потім ще дощик свою роботу теж зробить. Все, е, виноград. Зараз гранули ці будуть розчинятися, виноград буде е, отримувати корисні свої речовини, о, і все, і буде гарно зимувати. Усім добра і миру на нашій Україні.